Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Продовжуємо роботу в прямому етері і далі будемо говорити про підготовку до зимового періоду. Власне, як готуються у Славуті? Про це запитаємо у голови Славутської міської громади. Василь Сидор доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Василю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Почнемо ми із ініціативи, про яку зараз активно пишуть і повідомляють, а саме це сонячні панелі для додаткового освітлення зупинок громадського транспорту. Як давно діє ця ініціатива в громаді вже?
Дивіться, це не нове, це зовсім не нове питання. Ми впроваджували вже декілька років назад. Є міста, які впроваджують і освітлення сонячними батареями, але там зовсім інша ціна, там до $1000 один світильник, він має можливість накопичувати енергію. Ми говоримо про таке досить нескладне обладнання, яке дає можливість в нічний період часу забезпечити освітлення локально місць, де перебувають люди. Це в основному зупинки. От. <clears throat> Тому це виконано силами Славута Сервіс, придбано це обладнання у підприємців в магазинах Славутської громади. От. В основному воно передбачається для того, щоб в зимовий період часу, де дуже рано вже темніть починає, і саме головне це той період часу, ви знаєте, коли відключається електроенергія, коли по різних причинах значить, обмежують споживання електроенергії, у нас повинні бути місця, де можна безпечно себе почувати, наскільки це можливо. От. Тому це не нове зовсім, ну, це, але дає можливість, якщо цікаво, особливо там, де немає електроенергії, в приватних десь секторів, в селах, ми рекомендуємо робити, впроваджувати таким чином. Це зовсім недорого, воно окуповується там за відповідний період часу. Це не ті кошти, про які ми там говоримо, це там декілька сот гривень чи тисяча гривень, бо вони є різні по вартості, от, але окупність вона досить ефективна.
Тобто на практиці вони себе гарно показали, тому ініціатива продовжується у громаді.
Так, <clears throat> це зв'язано з військовим часом, це зв'язано з тим, що ми не знаємо, що нас чекає зараз в зимовий період часу. От. Це для безпеки.
Якщо говорити, власне, про цю ініціативу, на зупинках зараз також встановлюють такі станції. Мова йде лише про Славуту, про місто, чи села громади теж будуть доєднуватися?
Ні, також ми говоримо про всі. У нас 55 зупинок, ми зараз встановили на 51. Ну, дивимося, там бачите, яка ситуація є, що, ну, правда, в нас люди, треба теж виховувати людей. Якщо це віддалено, то є ризики, чи там будуть поломані, чи не будуть поломані. От, але наразі це не є перепон, що ми не будемо встановлювати їх. Ми будемо встановлювати в всіх місцях, де це потрібно.
Ви згадували про те, що це не дуже дорого, хоча ціни різняться. Власне, скільки коштів на це з бюджету громади виділено?
Це не з громади не виділяємо, це наше славутське підприємство «Славута Сервіс». За рахунок фінансування благоустрою вони придбають і забезпечують роботу в даному випадку таких місць безпечне перебування людей.
А от взагалі, якщо говорити в контексті сонячних панелей, в громаді є люди, які таким чином, встановлюючи її на власних домоволодіннях, готуються до зимового періоду?
Так, ну, ви розумієте, сонячні батареї, як світ, це Європа розпочинала, от в чому перше, саме головне їх призначення, що вони виробляються в тій державі, яка впроваджує. І це є економічно досить вигодно, тому що виробництво саме, в більшості це дають можливість і господарствам, і суб'єктам підприємницької діяльності встановлювати в першу чергу йде для своїх потреб, і залишки, і то, що виробляється додатково, вони йдуть в мережу, і далі вже проводиться баланс використання щомісячний. І якщо є електроенергії більше виробляється, з чим споживає споживач, то йому відповідно компенсують. У нас, виходить, сонячні батареї, ми поки не бачимо такого активного вироблення в Україні, як правило, вони завозяться там з Китаю і так далі. Заробляє Китай. З другої сторони, ціна вартості виробленої електроенергії, вона, якщо взяти по собівартості, якщо її встановлюють, це 10-12 років окупаємості. Зрозуміло, що ніхто б її не встановлював би. Але за рахунок того, що держава підняла ціну продажі для споживачів досить високу, тоді це цікаво для підприємців. Але це лягає все одно на людей, ви розумієте, все одно ми платимо з вами. Ті люди, які встановили сонячні батареї, вони сьогодні заробляють, да, але люди платять за це. Ми ж платимо, підприємства, організації це платять. Тому це не та політика, яка повинна бути в державі. Якщо держава виробляє сонячні батареї, обладнання, да, це вигодно, це досить вигодно. Якщо воно завозить сьогодні з Китаю або ще з якоїсь іншої держави, ну то зрозуміло, це проходить час, а потім куди їх дівати, а потім як їх утилізувати і хто їх буде утилізовувати. Тому ну, це таке питання. Ну, дай Бог, що воно дає можливість десь сьогодні мати якийсь резерв енергії. Але, як правило, ви бачите, великі компанії, в свій час це були компанії, які зв'язані з Януковичем, партією регіонів. Зараз це теж компанії, які встановлюють там по 200-300 мегаватт. Вони заробляють гроші, а потім це лягає на плечі людей, нас з вами, тому що і на підприємства ми сьогодні ціна вже збільшилась за 2 гривні за 2 місяці, розумієте, бо треба розраховуватися з альтернативщиками і так далі. Тому я рахую, це є такий спекулятивний процес, і він не виправданий, він є ну, досить, досить накладний для людей. От виробляти продукцію і давати людям безкоштовно, щоб вони встановлювали і для підприємців, і потім залишки продавати, да, оце є максимально вигодно, це дуже-дуже було правильно. А так, знаєте, все одно на наші плечі лягає з вами.
Взагалі, про опалювальний сезон нас уже попереджають про те, що нові обстріли будуть, енергосистема вже пошкоджена, тому, власне, її відновлення може зайняти більш тривалий час. А це означає, що зимовий період знову буде дуже складним для українців, можливо, навіть складнішим, ніж минулого року. Прогнозувати тут складно. На рівні уряду нам кажуть про те, що Україна на 60% готова до нового опалювального сезону. Якщо говорити про Славутську громаду, чи можна оцінити рівень підготовки у відсотковому співвідношенні?
Ну, по-перше, дуже неприємно, що завжди йде спекуляція. Да? От цей процес підготовки до зими, тільки приходить вересень, одні одне говорять, другі інше говорять, а реальна картина завжди, як правило, залишається зовсім інша. Тому перше, цінова політика. Для нас це дуже-дуже важливо, для комунальних підприємств, для населення. Це є саме головне і саме важливе. Якщо ми говоримо встановлення фіксованої ціни на газ, і ми говоримо, що, значить, ми тарифи не переглядаємо, але витрати збільшуються на зарплату, на електроенергію, значить, на матеріали. І це все лягає на кого? На підприємства. І сьогодні підприємства арештовані рахунки, описано майно, заборгованість по заробітній платі і невизначеність, от, а що далі жовтні місяці. Тому що уряд взяв на себе зобов'язання компенсувати різницю в тарифі, які виникла в комунальних підприємств, зафіксував ціну на газ, це добре, але ні в тому році, ні в цьому році ні одної копійки нікому не заплатив. І підприємства є заручниками сьогодні, а підприємства ті самі люди, вони ж там працюють, їм треба ж зарплату платити елементарно, ту хоч мінімальну. Тому і наразі що ми маємо? Так, зафіксували ціну на газ добре. Зараз дуже там красиво <clears throat> розказують, як вона зменшується ціна для підприємств, бо піднято 40 гривень, а зараз продають за 16. А що 40 піднято, то треба було зразу і 1000 ставити, розумієте? Якщо сьогодні Нафтогаз купляє Укргазвидобувачі там по 5 гривень, то ми питаємо, чого воно 16 становиться, якщо ми вже не купляємо в Європі, якщо не купляємо в Росії і так далі. Це перше. Відкрийте цифри, покажіть в кінці кінців, по якій ціні видобувається, по якій ви продаєте для комунальників. Чому розрізнення? Чому для бюджету 16 гривень, а для населення 7, а для підприємств 40 було? Чому? А що, бюджет це що? Це не наші діти?
Ви розумієте, і таких питань вони з року в рік виникають і починають нам втирати, розказувати, які вони розумні, як він там механізм працює, штучний інтелект працює і так далі. А від того це є от та складова частина спекулятивна, яка не дає можливість нормально працювати ні підприємствам, ні установам, тому що установлення такої різної ціни якраз тормозить можливість зайти альтернативщикам, тому що якби була одна ціна, ми можна було б, що зайшов альтернативщик, встановив відповідну ціну, і ми мали б можливість балансувати ці питання. Друге питання, от, <clears throat> електроенергія. Ви розумієте, для нас це є катастрофічно, це таки вже на грані банкротства, тому що одна копійка – це 30 тисяч для нашого підприємства «Водоканал». А коли піднімають на гривню, це 3 мільйони. І то піднімають, от 5 числа прийшла, 4 числа, вже з 1 серпня опять підняли на гривню. А це все лягає на кого? На людей, для нас з вами лягає. Тому що і хліб, і вода, і інші послуги лягають. Тому так, з одної сторони тарифи не піднімайте, але з іншої сторони <clears throat> ми електроенергію піднімаємо і топливо піднімаємо. Ну так не можна. Ну ви розумієте, ми вводимо людей в оману. Люди сьогодні пишуть, люди сьогодні говорять, слухайте, от підняли опять тарифи, а чому? Хоча одні задекларували, що не буде і проти. Оцей всій бардак, який існує в інформаційному просторі, оце є якраз в першу чергу відповідальність уряду. Тому що коли уряд підписав, сказав, що ми компенсуємо, а зараз каже, що в них там гроші залишились, то хай вони компенсують. Ну разві так може в державі? Тому це великим не тягаром лягає, це просто підприємства на грані виживання сьогодні. Ви розумієте, крім того, треба обладнання, крім того, матеріальне треба закупити, крім того, резерв, крім того, треба генератори закупити. Ми ж говоримо, готуємося до зими, правильно? Ніхто за що не відповідає. Ніхто ніякої відповідальності не бере. В державі вже влада так, знаєте, оце ще залишилось орган місцевого самоврядування, на який можна все спихати. От зараз армію хай фінансує, БПЛ фінансує, ще ПВО нам треба закупити, і каже місто буде себе захищати. Ви розумієте? Тому я чому так говорю, тому що це все на фоні <clears throat> підготовки до зими. Ми з 15 квітня, коли закінчили опалювальний сезон, ми досить активно розпочинали підготовку. І перша підготовка – це наведення фінансової дисципліни в комунальних підприємствах. Остання зустріч у нас була 2 неділі назад опять з нашим профільним міністром. Обіцяють опять прийняти закон, дофінансувати, бо в тому році 36 мільйонів виділили, ні копійки не дали. В цьому році опять обіцяють виділити, ні копійки не дають. Крім того, йдуть величезні там же ж кошти з генераторів, там 2000, де? Ну покажіть, де ті генератори, чи будете ви нам допомагати, чи не будете, чи ми повинні самі покупляти і так далі. Тому ви знаєте, оця невизначеність, вона дуже негативно впливає на стан. Але ми розуміємо свою відповідальність, ми розуміємо, що на нас покладається величезна відповідальність, і люди цього не розуміють і не хочуть розуміти. От, але я це озвучую, тому що люди повинні розуміти, чому така ситуація, тарифна політика і так далі. Бо, як правило, електроенергії нема, хто винуват? Міський голова. Відключили електроенергію, хто? Міський голова. Сховищ нема, міський голова. Там генератора нема, міський голова. Ракети прилетіли, міський голова. Не прилетіли. Ну, ви розумієте, так не може в державі бути. Тому ми ще раз, дивіться, ще раз, я хочу, щоб всі ми розуміли, і Верховна Рада, і уряд, і орган місцевого самоврядування повинні об'єднати зусилля і зробити так, щоб люди просто-напросто ще крім війни не бачили цих проблем. А вони сьогодні теж на собі це чувствують. От. Тому, що стосується наших, управління водопровідних каналізацій. 4 мільйони борги по електроенергії, зараз вже 2 місяці по заробітній платі борги, судові позови, відключення електроенергії по об'єктах, обленерго там постійно теж свої претензії пред'являє, платіть і так далі. Як ми війдемо в вересень місяць, ну мені дуже складно, тому що ні одної копійки не компенсовано. Для того, щоб ми компенсували, нам треба тоді забрати, значить, з тих захищених статей, з тих питань, які ми сьогодні конче повинні рішати. Щодо Славута ЖКО, теплової мережі, ну, наразі котельні в нас підготовлені, ми мережі зараз готуємо, правда, не в тому обсязі, в якому ми планували. <clears throat> Частково в нас в місті створений стабілізаційний фонд. Стабілізаційний фонд – це генератори, які ми мали можливість вивільнити, генератори, які ми придбали, які нам дали наші фонди. Це ми отримали один генератор від нашого міста побратимий, один нам дали французька компанія, один фонд дали, от <clears throat> деякі ми закупили за свої кошти з міського бюджету. Але в тому числі по 5-10 ми створили, у нас є відповідна кількість цих генераторів, які будуть використовуватися в разі потребності для всіх без виключення суб'єктів підприємницької діяльності, які знаходяться на території міста. В разі відключення там електроенергії, в разі потребності ми будемо ці генератори безкоштовно надавати для підприємств, підприємців для виконання тих першочергових задач, які на них будуть <clears throat> покладатися. Їхня задача буде тільки топливом заправити. От. По інших питаннях, ну зараз там закупили ще солі, зараз стоїть, так складне, бо в тому році там ціна була катастрофічна, ви розумієте, замінити її дуже проблемно, замінники нема, там хімічні препарати, вони дуже-дуже дорогі і не так просто їх сьогодні використовувати, це там теоретично можна розказувати. Тому зараз в вересні будемо проводити тендер, будемо надіятися, що ця ціна буде приємлива. Тому з своєї сторони ми сьогодні, нам не перший раз, ми всі резерви включаємо, але от опять, як буде електроенергія подаватись, як буде критична інфраструктура, чи будуть відключувати, чи не будуть, і яким чином це буде відключення. От наразі тут є питання. Тому що зараз навіть там підключення деяких об'єктів критичної інфраструктури, ми написали листи, то кажуть, ну купляйте генератори, бо ми там не беремо на себе зобов'язання, що ми повинні це робити. Ну, ми розуміємо наслідки бомбардувань, але ми повинні теж розуміти, що, слухайте, ну хтось повинен відповідати, якщо ми таку ціну платимо сьогодні мільйони гроші, то треба, щоб хтось і ніс відповідальність, і якимсь чином ми могли ці зусилля об'єднати. Так. Тому також не знаємо. От я не знаю, тому графіки опять будуть, і опять що? Будуть розказувати, що хто крайній в відключенні електроенергії. Хоча ми розуміємо, атомна енергетика сьогодні там собівартість 50 копійок за кіловат, да? Продають за 7 гривень зараз нам. От розумієте, яка різниця? То може цю різницю можна було б якось передбачити на ту критичну інфраструктуру. І, по крайній мірі, сьогодні дуже важливо пояснити людям. Тому я вбачаю єдину проблему – це то, що стосується співпраці, але нам треба політику фінансову вирівняти, і нам треба, щоб різниця в тарифах і ця складова енергоносіїв, вона була зафіксована, і тоді люди будуть знати, яка ціна, і будемо знати, який тариф, і будемо розуміти, хто її компенсує. З другої сторони, ну, не платять сьогодні споживачі, ну, по різних причинах. Хтось спекулює, не платить. У нас сьогодні по теплу 18 мільйонів заборгованості, практично, ну, ми розуміємо, що дуже-дуже важко. Ті люди, які в більшості, які малоімущі, вони платять. У нас не платять люди, які собі дозволяють не платити, бо вони розказують, що вони там щось допомагають, але, як правило, війни не допомагає, нічого і не платить. От усіми людьми в нас є проблема. От інформаційне. От інформація, ви розумієте, ми бачимо, що сьогодні інформація грає величезну роль. Навіть не стільки відсутність електроенергії, скільки пробують тлумачити по-іншому, це більше не впливає, негативно впливає на людей. І тому доведення інформації людям, офіційна інформація. Я ще раз, якщо президент заявив, що тарифи не повинні підніматись, то, шановні уряд, всі остальні, давайте підтримувати і давайте робити так, щоб слова президента сьогодні ну, були зрозумілі і ми всі працювали. А коли президент говорить одне, а уряд сьогодні інші поступають по-іншому, ну, напевно, це неправильно, кого ми дуримо. А відтоді це все відображається на людей, на їхній стан. Люди шукають крайнього, хто обманює, хто сьогодні от таким чином поступає. А в мене вибору нема, а в мене вибор: або я надаю послуги і сьогодні маю елементарно забезпечити життєдіяльність підприємства, тому що без води люди півдня і більш не можуть бути, понімаєте? Або я повинен що, зробити банкрот, закрити підприємство, тому що опишуть, повідключають і так далі. Що я повинен робити? Тому я вибираю перший шлях, не дивлячись ні на що, я <clears throat> сьогодні зобов'язаний забезпечити. Да, ми трошки підтримуємо з місцевого самоврядування, ми то, що можемо, ми допомагаємо, ми то, що можемо, підтримуємо. Але я хотів би, щоб всі ми дуже добре усвідомлювали, що це не моє приватне підприємство, я на ньому не заробляю, і це сьогодні є то, за що я несу відповідальність.
Щодо різниці в тарифах, наприкінці липня було ж звернення.
Так, відключилося вже.
Чуєте нас, пане Василю?
Втрачено.
Зараз так, намагаємося відновити зв'язок із паном Василем, адже, нагадаю, говоримо про підготовку до зимового періоду, до нового опалювального сезону. Чи чуєте нас?
Так, вже чую, дякую. Вибачте, бачите, відключилося.
Компенсації різниці у тарифах. Громади Хмельниччини наприкінці липня були звернення до уряду надати цю компенсацію. Чи це було десь в 20-х числах липня, якщо не помиляюся, чи за цей період часу відповіді, я так зрозуміла, не було?
Дивіться, в 21-му році, коли був ковід, <clears throat> тоді уряд запропонував, уряд, Нафтогаз, і запропонував, ну теж, ви розумієте, це було обговорено в Офісі президента, підписати меморандум, що ми не піднімаємо тарифи на тепло, а уряд зобов'язується цю компенсувати різницю. Ми практично не піднімали, ми залишили це і вода, і теплопостачання. Далі. У 2022 році був прийнятий закон, передбачено 36 мільйонів. Ми були спокійні, що є передбачено законом і це буде компенсовано. Ні копійки не дали. Ні водоканал, ні теплової мережі, ні одної копійки. Добре, війна, 22-й рік, значить, домовились, що? Що давайте, хлопці, працюйте далі, не піднімаємо тарифи, ви працюйте. Ми не будемо до вас вимоги додатково ставити ніяких там по різниці тарифів, фіксуємо ціну. Далі, то, що були судові позови, Нафтогаз подавало, підписуємо договора, розструктуризуємо цю заборгованість і платимо за неї. Так, для нас це було 8 мільйонів. Добре, ми взяли, платимо, підписали угоди, це водоканал було там 2 мільйони з лишнім, і ЖКО 8 мільйонів. Підписуємо, платимо це, що по судах пройшло. Ну і наразі, значить, далі працюємо. Що вони роблять?
У 2021 році говорять, це прийшло нам 2 неділі назад від Нафтогаза, у 2021 році ви не заплатили 90% за спожитий газ, а 80%, тоді ми вам газ будемо рахувати не по 8 тисяч, а по 38 тисяч. І виставили нам за мільйон кубів 36 мільйонів 800 тисяч. Що зараз там адвокат підготовив позов, то Славутське ЖКО повинно заплатити 38 мільйонів гривень за мільйон кубів, хоча ми взяли там 3 мільйони, заплатили 24 мільйони. Да? Тепер, значить, за те, що не заплачено 90%. Але дивіться, є постанова Кабінету міністрів, яка передбачається, що в нас там було 67% всіх коштів, які поступають на рахунки, вони вилучаються зразу на Нафтогаз на рахунки. І тому всі кошти, які надходяться, вони контролюються казначейством. І вони розщіплюють, вони автоматично забирають і автоматично перекривають Нафтогаз. Але ну, ми розуміємо, ну, споживач там, ну, не платить людина, що далі? Не платить, ти позов робиш, там суд сьогодні не розглядає ці позови, є там різниця, є в нього там субсидії і так далі, і так далі. Оці зобов'язання перед споживачом залишаються на підприємство. Не можемо ми це заплатити, тим більше, вони сказали, відключіть газ або, значить, там, ну, відключіть. Хоча написано, що газ надається безперебійно і ми не маємо права не надавати ці послуги. Розумієте? От такі ситуації. Тому, ви розумієте, от, ну, це не то, що абсурд, але от такі реалії сьогодні. Податкова прийшла, комунальне підприємство, нарахувала за 2018 рік 6 мільйонів штрафів за 2018 рік. Бо бухгалтер податкову накладну реєстрував не по першій дії, а по другій. Да, там. Хоча це не є порушення, збитків нема, податки заплачені повністю в обсязі. У нас підприємство заплатило 14 мільйонів податків, нема заборгованості, ні, все одно 6 мільйонів там заплати комунальне підприємство. Екологи прийшли на водоканал, бо 2 роки судилися, 2 роки їм треба було завести щось. 8 мільйонів виписали, що заплатіть, бо ви без ліцензії. Хоча 2 роки назад підписане рішення суду є, видайте ліцензію, але вони сьогодні приходять, опять суди ми вимушені. І ми пройшли, Нафтогаз, пройшли через суди от, податкові. 7 раз Верховний суд відмовляє податкові, що це не прави. І вони все одно подають до нас суд. Оці два суди, оце все. Ну, Бог його знає. Ви знаєте, от війна війною, оказується, не стільки страшна війна, скільки страшні от оці люди, які сьогодні от тут працюють, скільки вони шкоди роблять сьогодні для нашої держави, для наших людей. Скільки шкоди сьогодні роблять ті люди, які повинні утримувати, які повинні допомагати, які повинні врегулювати. Ведь питання влади заключається в чому? Допомогти.
Допомогти, не наказати, не осудити, а допомогти, організувати роботу, співпрацю. А крім шкоди від них нічого нема. От ми маємо величезну шкоду, ми маємо системну шкоду, ми маємо шкоду від оцих структур, які повинні працювати. Податкова, оці нафти, оці структури, які сьогодні нічого не роблять, вони ж не видобувають. Ви знаєте, Нафтогаз – це не та організація, яка видобуває. Це компанія, яка з одної купила і продали в 10 разів. І розказують, які вони стратегії, як вони, значить, гірко працюють, по мільйонів там зарплати, і потім це все на людей лягає, і штрафи. І ще написав 550 тисяч штрафу треба, щоб комунальне підприємство, бо там адвокатішка якийсь підготовив позов, йому треба ще півмільйона заплатити, значить, оцього збору. Ви розумієте? Тому попробуйте, от, попробуйте в цій системі нормально працювати. Попробуйте в цій системі підготовувати підприємства до зимового періоду. Попробуйте. Крім того, людей призивають, крім того, ми допомагаємо армії, крім того, сьогодні ті, що в першу чергу, яких не можна бронювати, їх не бронюєш, ми розуміємо, що ніхто не дивиться. І я тут ніяких претензій теж не виставляю. Є воєнкомат, каже, в тебе оцю людину треба, що забирають, відправляють на фронт, і ми це добре розуміємо. Тому от в таких умовах наразі, знаєте, каже, коли військові кажуть, ми бачимо там ворог, от ми стріляємо, а тут ми не бачимо ворог, тут чорт його, понімаєш, де свої, де вороги. От, нам складніше, ніж хлопцям. Хочеться, знаєте, взяти дійсно автомат і сказати, та ну, давайте ну, вже будемо дійсно якось всі разом. Ну, питання війни – це питання теж наше, тому що ми зараз теж формуємо добровольчі формування, бо нас теж їх розігнали. Ми сьогодні всіх людей повинні теж підготовити, ми повинні бути готові і підтримувати, і замінити наших воїнів, якщо потребність така буде, а ми її бачимо, що вона така потребність є. Тому повинні підтримувати сьогодні воїнів. Але саме головне, дивіться, що я хотів сказати, я завжди це озвучую, і сьогодні ще раз хочу, щоб всі почули, в чому наша заключається одна із самих головних задач. Люди, які воюють, солдати наші, які воюють, вони повинні бути спокійні, що їхні діти знаходяться в умовах, їхні батьки мають відповідні умови, їхні рідні, близькі мають. І вони, коли мають відпустку, вони повинні прийти і бути спокійні, да? Що діти в школі, в садочок ходять, лікарня працює, дорога, освітлення, є умови, є робота і так далі, є економіка. Є щось працюють, щось є, що купити, є що допомогти воїнам. Тому це не менш важлива робота, це дуже-дуже відповідальний процес. І якщо воїн не буде захищений, якщо воїн буде переживати, що в нього там, чуєте, діти голодні, чи там батьки без роботи, то це не воїн, це не воїн. І це теж на нас лягає. І коли нам там упрікають, о, там десь там щось ремонтують, щось роблять. Ви розумієте, виробництво повинно працювати. Якщо не буде працювати виробництво, в нас все, ми місяць-два більш не проживемо. Якщо сьогодні люди, які не будуть сьогодні працювати і мають можливість заробити копійку, щоб там дитину вдягнути зараз, от я до 1 вересня треба готувати дітей, так за комунальне заплатити, їсти, це також треба робити. Тому воно в комплексі все.
І саме головне, нас упрекають по війні, дозвольте, я зразу скажу, бо це теж є питання, зв'язане з Асоціацією міст України, от підтримка армії, зараз багато теж озвучують і так далі. Так, ми виділяємо, ми допомагаємо, але допомога повинна бути без сурмів, це перше. Друге, ми зараз, от що ми відпрацьовуємо зараз Асоціація міст? Ми зустрічалися з представниками Міністерства оборони. Ми повинні підтримувати в українського виробника. Ми не повинні в Китай вивозити гроші, ми не повинні вивозити Бог зна куди. Ми повинні сьогодні максимально підтримати суб'єктів, які в Україні, які роблять обладнання, які роблять зброю, які роблять літальні апарати, і на них ми повинні силку робити. Оце є для нас, особливо для мене, це є найпершочергове, найважливіше. І ми, коли будемо бачити, що це виробництво йде в нас, коли ми будемо бачити, що воїни скажуть, що хлопці, оце супер, нормальне, оце обладнання, давайте допомагати, ми штани знімемо, але ми допоможемо нашим воїнам. Але ми повинні купляти не в Китаї, не в Росії, там Білорусі приганяти сьогодні підпольними і фінансувати їх, а ми повинні підтримати українського виробника. От на це ми теж налаштовані, і таку позицію, я думаю, що багато людей підтримують.
Дякуємо, пане Василю, що доєднались до нашого етеру. Голова Славутської міської громади Василь Сидор був з нами на зв'язку. Нагадаю,